Здравствуйте всім телеглядачам. Це «Післямова». Як завжди, в цей час ми говоримо з гостем про актуальні події, які трапились в нашому місті. І, звісно, що гість має що сказати щодо цих подій. Здравствуйте.
Добрий вечір.
Ігор Випханюк, віце-президент Федерації шахів Житомирської області і людина, яка вшосте стала чемпіоном області з шахів. Отже, спочатку гарячими слідами пройдемося по чемпіонату. Відрив був серйозний, я дивився табличку. Скажіть, будь ласка, ви як оцінюєте рівень шахістів, які приймали участь в цьому чемпіонаті, і чи цікаво вам змагатися наразі?
Змагатися було досить цікаво. Той відрив, який ви побачили, то, в принципі, результат останнього дня змагань. Тому що до того йшли порівну з багаторічним чемпіоном області Ярославом Думанським ми вдвох. Ну, крім того, в чемпіонаті брали участь чемпіон України до 12 років Кирило Волотовський, це вже рівень досить високий, і міжнародний майстер Володимир Ревуцький. Так що, в принципі, той відрив, який ви побачили, він не досить правдиво відповідає тому, що було насправді. Було досить важко. Тим паче, що дві партії за день потрібно було грати, це до 8 годин часу.
Дві партії займають 8 годин.
Так. Це досить тяжко фізично.
Просто от що зараз взагалі у нас в області відбувається з розвитком шахів? Пересічному глядачеві, який щойно потрапив на ефір, який вперше йому розповідає, що у нас живуть шахи в області, йому буде цікаво дізнатися, на якому рівні йде розвиток і як федерація зараз цей розвиток впроваджує.
Ну, загальна картина позитивна, а якщо подивитися, що в Україні робиться, то, в принципі, ми взагалі досить добре себе почуваємо. Тому що у нас президент федерації взявся за діло досить пристойно. 3 роки його президентства ми вже маємо гарний сайт, ми маємо намітки під обласний, ну, міський клуб. Але при цьому потрібно розуміти, що це все на ентузіазмі і жодного фінансування ми не маємо. Я бачу дві основні мети взагалі існування федерації. Перше – це масовість, масовість, саме дитяча масовість. Тому що наших дітей потрібно забирати з вулиці в поганій якості, я маю на увазі.
А на вулиці вони можуть грати в шахи чи ні, як ви вважаєте?
Я маю на увазі, я ж додав в поганому змісті цього слова.
Шахи і святкування перемоги там, за гаражами.
Десь так, оце я і маю на увазі. Тому що В принципі, весь світ іде до того, що шахи повинні бути в школі. Гаррі Каспаров, опозиціонер російський, він впроваджує програму в США і, здається, в африканських країнах він впроваджував її. Потрібно дітей привчати до розумової діяльності, розвивати логічне мислення дітей. Тому, як я кажу, масовість – це одне з наших основних завдань. І інше завдання – це виховання чемпіонів, але <laughs> тут велика проблема. Від нас пішов, на жаль, з життя нещодавно Тросман. Це видатний тренер. Він в 90-х роках залишив Житомирщину і виховав двох чемпіонок США. Ірина Круш і ще одна вихованка, я, на жаль, не пам'ятаю. І, в принципі, не залишилось в області тренерів дуже високої якості. Або ж вони вже по віку не відповідають, скажімо так, тим завданням, що стоять. Тому потрібно все спочатку починати. Ну, а ситуація в країні не дозволяє фінансувати це. Ну, тому так.
Проте, знаєте, було багато ефірів щодо розвитку спорту, от, наприклад, плавання, так, про футбол взагалі не говоримо, професійної команди вже давно не було. Справа в тому, що і до війни фактично нічого не було зроблено для розвитку таких видів спорту, як, от, наприклад, шахи.
Є певна рейтинговість серед видів спорту. От, наприклад, біатлон і бокс. В цих видах спорту ми досягаємо дуже високих результатів. Ну і фінансування більш-менш на якомусь рівні. Так шахи не поступаються цим видам спорту. У нас за останні 3 роки дві чемпіонки світу, Анна Ушеніна і Марія Музичук. До речі, Марія Музичук тільки що виграла чемпіонат світу в Росії, в Ханти-Мансійську, перемогла росіянку в фіналі. О, вибачаю, в Сочі проходило. Так що <clears throat> мені не зрозуміло, чому так мало уваги приділяється шахам. Але не олімпійський вид спорту.
Ну, от, але з боксу, наприклад, ну, як олімпійський вид спорту зрозуміло, але професійний бокс – це бізнес, так? З біатлону важко зробити бізнес, і з шахів, мабуть, що важкувато зробити бізнес. Як ви вважаєте, якщо зробити відкритий турнір в якомусь там клубі, наприклад, прийшли би люди, які просто зацікавлені?
Можливо. Угу.
От.
Розумієте, зараз приходити не потрібно. Інтернет. Наприклад, Декілька днів тому пройшов матч Каспаров-Шорт, при тому, що Каспаров 10 років вже не грає професійно.
По скайпу зідзвонилися, зіграли.
Ні-ні-ні, вони провели цей матч в США, спонсором був мільярдер Сінкфілд, і цей матч показували в інтернеті 22 година по нашому часу. І я думаю, що там переглядів було маса, і на це дивляться люди. Крім того, чемпіон світу Магнус Карлсен, він робить періодично перший удар по м'ячу в матчах Реал Мадрида футбольних. В принципі, шахісти, вони впізнавані люди. Але ви правильно кажете, як зробити так, щоб це була картинка. Тому що, я вам сказав, 8 годин гри ви не будете показувати в ефірі. Це просто ніхто таке не витримає. Є види шахів, які швидкі шахи. Це контролі по 5 хвилин, по 15 хвилин. Те, що можна показати. І тоді ви можете показати емоції гравців, коли вони в стресовій ситуації. Це цікаво.
Вам подобаються швидкі шахи?
Мені дивитися дуже подобається, а грати дуже складно. І можна порівняти з такими видами спорту, як снукер, більярд, покер. Я думаю, досить успішні види спорту. Ну, ми повинні по цьому шляху йти, інакше ніяк. Ну, і, наприклад, такий вид спорту, як керлінг, який потрапив в олімпійську програму, не будучи взагалі відомим. Ну, крім як.
А ви знаєте правила керлінгу, до речі?
Я дуже полюбляю його дивитися, і, в принципі, ну, можливо, я чогось там не знаю, але я розумію гру і можу розказати там на рівні, на пальцях там пояснити.
У вас, що хотілося б дізнатися, чи є любов до спорту загалом? Тобто шахи – це спорт, так? Але інтелектуальний спорт – це одне, наприклад, ну, полюбляєте футбол дивитися чи баскетбол?
Ну, ми бігаємо з одною групою банківською, там так, з друзями бігаємо.
З банківської групи.
Ну, з одною, так.
Так, то може їх підключити чи ні? Я так розумію, що з ваших слів. <clears throat> От як власники клубів спортивних, так, якщо є меценат, от мільярдер, який полюбляє шахи, він вкладе гроші. От нам що, слід в Житомирі такого чекати?
Я думаю, що це єдиний шлях, тому що якщо взяти Україну навіть, не будемо брати там світ, в Україні дві федерації, які показують зараз дуже гарні результати. Одна з них Вінницька, то там, в принципі, меценатство взяв депутат, і там бюджет їх, ну, напевно, разів в 20 більше, ніж наш.
Так що.
А які наші, якщо не секрет? Щоб ми на 20 одразу помножили.
Ой, якщо чесно, бюджет я маю на увазі то, що виділено на шахи як вид спорту через державні якісь там спорткомітети.
Угу. Да. У нас скільки? У нас, ну, цього року зрозуміло.
Там щось минулого року було, здається, 80 тисяч гривень. Ну, але щоб ви розуміли, дивіться, відсотків 80 суми йде на оплату людей, які судять турніри. Ну, просто, щоб вони прийшли і щось змогли поїсти, скажімо так.
Угу.
Про учасників не йдеться. Так що,
Давайте, до речі, подивимось, якщо можна, покажіть зараз фотографії, і ми одразу прокоментуємо, що за люди і скільки взагалі учасників тут. Так, це ви зі спини, так?
ну, це, да, нескромно відразу я.
Да.
<laughs>
І, ну, це рандом, ви знаєте, це просто так.
Ну, буває, буває.
Знаєте, от начебто хлопець сам із собою грає, але хтось, мабуть, що там є.
Хтось там сидить, так.
Так, скільки учасників загалом було на чемпіонаті області?
Дивіться, там система була в цьому році вдосконалена. Ми провели відбір спочатку.
Угу. Оцей хлопчина пройшов відбір, чи,
І там було... Цей хлопчина пройшов відбір, це чемпіон України до 12 років, Кирило Волотовський.
здається, він не задоволений, що він чемпіон лише України?
Він дуже незадоволений цим, він хоче бути чемпіоном ще й нашої області. <laughs>
Так, тут щось трапилось.
Тут це проблема.
Це проблема.
Реальна проблема.
Отут хотілося б відеоряд, знаєте, емоцію зловили, а от що насправді трапляється?
Так. Я ж кажу, тут є що показувати. Так.
Угу. Це що, розминка?
Ні, це один з середніх турів, напевно, четвертий тур десь.
Угу. Так, я вас перервав. Скільки, ви кажете, було учасників?
10 чоловік змагались за коловою системою.
І ми бачимо, що вік різний, так? Від наймолодших до найстарших.
Від 12 років до ось найстарший учасник Володимир Ревуцький, міжнародний майстер. Йому не скажеш, звичайно, що йому багато років, але повірте, йому багато років вже.
Угу. Я вам повірю. Так, дякуємо за фоторяд. Отже, щодо цих 10 учасників. Є таке, що люди просто приходять в турнір і все, далі не йде? Чи це ті люди, той кістяк, який от зараз рухає наше місто вперед? І не лише місто, до речі. Скільки міст області було представлено?
Ну, цього разу, на жаль, мало. Не пройшли відбір осередки наші.
Угу.
В основному, от крім Кирила Волотовського, в основному це місто Житомир. Ну, я представляв Житомирський район. Батьки мої в Новогуйвинську живуть, тому, в принципі, я виступаю з району.
Угу. Але могли обрати що завгодно, так?
Ну, міг, але я з Житомирським районом вже досить давно ми товаришуємо, скажімо так.
Угу.
Випадкових людей там не було. Це все був спортивний відбір. Якщо, я так зрозумів, вас цікавить перспективність, то якщо брати з цієї точки зору, то ну, вік учасника 12 років, я думаю, що це досить перспективно.
Угу. Так. Ну так, людина, яка вже з віком, то вона для задоволення, мабуть, більш приходить, ніж для...
Так, там нема певних.
Хоча чемпіоном світу стати там десь в 90 років, це, мабуть, що також був би фурор.
Ну, нереально.
Угу.
Давайте так, чесно скажемо. Якщо раніше вважалось, що 40-50 років це ще більш-менш норма, то зараз ми бачимо, що гросмейстером, якщо в 15 років не стає дитина, то в принципі професійно займатися вже, напевно, сенсу немає. Це вже буде напіваматорство.
Угу.
Так, тому ми багато бачимо випадків, коли поєднують заняття шахами і основним видом діяльності, бізнесом там, чи роботою якоюсь.
Як до вас ставляться, ну, наприклад, якщо ви з 12-річним сідаєте грати на турнірі, от, і сів хлопчина і сів віце-президент.
Угу.
Немає у вас такого там, що там десь <laughs> йому кращі фігури, краще відполірована дошка чи ще що?
Я думаю, що навпаки у мене мандраж, тому що безпрограшна ситуація. Якщо молодий хлопець виграє у досвідченого, в нього слава.
Угу.
Якщо не виграє, ну то що?
А міг би поставити хрест на участі ваших у обласних турнірах, якщо б хлопчина молодий виграв у вас?
Да ні, звичайно, це нормально. Я навпаки, я хотів би, щоб у мене виграли молоді.
Угу. Тим паче, що у вас є списки, де хто живе, як у віце-президента.
Ви досить це все в жарт переводите, але я чесно вам кажу. Кирило мені дуже подобається як шахіст. І, до речі, ми в нічию зіграли. Він один з небагатьох, хто зробив нічию зі мною, так що тут
А ви берете собі підопічних, наприклад? Ви тренуєте?
це, скажімо так, не основна діяльність, тому якщо мене просять, то я можу попрацювати з дитиною. Але я не займаюся цим, на потоці цього немає.
Угу. Отже, перейдемо до діяльності федерації. Я пам'ятаю, колись я був глядачем на одному з турнірів і запитав у когось, а хтось мені відповів, що є різні заходи, які спрямовані просто на зацікавлення, не лише на розвиток розумової діяльності як до спорту. Сімейні шахи, так? Здається, є у вас таке, чи практикується це?
Це один з видів турнірів. Ми започаткували його ще в 90-ті роки. Це Новофастовський Леонід Мусійович, це наш аксакал наш.
Дуже багато сімей, які дійсно займаються так, як ви кажете, сім'ями. Так? От, наприклад, можливо, це не до наших обласних шахів, але чемпіонка світу Марія Музичук зараз стала. В четвертьфіналі була її сестра Анна Музичук, а їх батьки тренери з шахів. Так що брати Кличко – це не єдині.
Ну, а чому не взяти і не перенести все це на нашу область? Можливо, десь щось і спливе. Але для цього, що для цього потрібно?
Щоб ви розуміли, для цього потрібно років так 8-10 найняти своїм дітям репетиторів шкільних і займатися шахами як основним видом діяльності. Років 15 ви зрозумієте, чи праві ви, а далі вже буде видно.
От цікаво на вашому прикладі, в якому віці ви самотужки зрозуміли, чи вам донесли це, чи ви десь побачили шахову дошку і о, я буду грати в це. Щоб діти, які нас дивляться, нас і діти дивляться, щоб вони зрозуміли, як же ж цю любов до шахів в собі відкрити.
Ну, я думаю, що це дуже багато на випадок виходить, тому що мене привели до мого першого тренера Новофастовського, і це був знак долі. Це людина, яка в системі освіти пропрацювала більше 60 років, і з ним настільки приємно, він настільки впевнений в собі, і ти розумієш, що ти прийшов туди, куди потрібно. Батьки, не вагаючись, віддали мене на секцію шахів в 6 років. Я навіть не мав уявлення, що щось може бути не так. Ну от я в нього займався досить довго, поки не закінчив ліцей. Потім випустився.
Щодо наявності тренерів зараз у нас, дитячо-юнацька спортивна школа працює. Ну, в принципі, і проблем же з приміщенням немає наразі.
Приміщення для дітей, щоб пограти в шахи, є.
Так. Чого не вистачає?
Його вистачає для дітей, але, розумієте, діти повинні грати з дорослими, інакше вони не будуть рости. А тут уже проблема, тому що клубу в місті немає. Ми ведемо зараз перемовини з обласною бібліотекою про виділення нам певних площ, де ми плануємо відкрити все-таки клуб. Але це поки що це лише перемовини між президентом федерації і дирекцією Житомирської обласної бібліотеки. На жаль, всі потуги по виділенню площі для клубу закінчувались нічим поки що. Ну, тому що це
А наскільки є активною співпраця, ну, хоча б у режимі перемовин з владою нашою місцевою?
складне питання.
Обласною, федерація ж області.
<laughs> Скажімо чесно, шахи не на першому місці, давайте так.
Це зрозуміло, так. Але є люди в нашій владі, які якось вам потисли руку і сказали: я люблю шахи, все ще буде.
Я не хочу називати прізвище.
Да, не потрібно.
Людина, яка... Я просто скажу вам рівень компетенції деяких чиновників. Ну, щоправда, людина режиму Януковича, вона захотіла запровадити шахи в школі. І вона дійшла до того, що вона сказала, що в кожній школі повинна бути шахова дошка і шахові фігури. Це рівень нашої компетенції.
В моїй школі були.
Ну,
Ніхто в класі не вмів грати, але були.
розумієте, тут проблема не в тому, що шахові фігури повинні бути. Мені як потрібно було, я брав з собою в школу магнітні шахи і грав. Проблема в тому, що питання вирішується наявності викладачів, які б вели урок шахів. Туди потрібно комп'ютеризація класів, тому що, ну, без інтернету зараз тяжко навчати дітей. Якщо б це можна було зробити, то по технології Skype можна навчати одразу декілька шкіл з одного місця, і це коштує одна зарплата, а урок може йти на 30 наших шкіл міських. Просто було б бажання це робити. Ось і все.
Лежить у вас десь вже <clears throat> пилом прибитий такий проект? Чи ви навіть не намагалися це все окреслити і от просто чекати з папірцем людину, яка все ж таки скаже, що не лише дошка і шахи, а тут треба систему зробити?
В принципі, ми над цим працюємо. Ми працюємо, але не можна впіймати за хвіст, хто за це відповідати повинен. Розумієте, всі спихують туди-туди. Ну, простий приклад, наприклад, от щодо мене. Я майстер спорту з шахів, але я не маю права викладати шахи в освітніх закладах.
Тому що немає педагогічної освіти.
Наприклад. Ну, це на голову просто не налазить. <laughs> От ви з педагогічною освітою, ви можете викладати, а я не можу.
Угу. Я не з педагогічної, я також не можу.
Ну, наприклад.
Да.
Я не думаю, що це нормально. Я думаю, ну, з приводу, чи хочу я це питання.
Але б я б і не хотів викладати, а ви хочете. Ну, щоб все було справедливо, так? Щоб була заробітна платня, викладав.
Я хотів би, щоб їх викладали. Хто – це питання інше.
Угу.
В такому плані. Ну, але я думаю, що потрібно так рухатися однозначно. Без цього нічого не буде. Потрібно впроваджувати. Дітей треба заохочувати, інакше вони підуть не тими дорогами.
На всеукраїнському рівні. Які здобутки зараз у нас є, чи задоволені ви їми, і що би хотіли в майбутньому, чого би хотіли досягти?
На всеукраїнському рівні слідуюче. В минулому році у нас два призера чемпіонату України. В цьому році у нас чемпіон України серед молоді. А загалом в 95-му році ще у нас був чемпіон України в особистій першості. З того часу, в принципі, максимум це було 10-те місце. Тяжко конкурувати. Львівська школа дуже сильна, київська. Житомир просто не фінансово, не розумово просто не тягне цей рівень. Ну, клубу нема. Тут нема про що говорити.
Ну, і ми не можемо заявляти, що розумово не тягне. Може, хтось там тягне в себе в підсобці, він, можливо, і грає.
Я ж кажу, так, ми просто не можемо на біле світло витягнути ці мізки, тому що для них потрібні певні умови.
Да, да.
Певні умови. Це і фінансові, і просто організаційні.
В тих умовах, що зараз є, успішно пройшов чемпіонат області, які заходи зможуть відвідати шахісти найближчим часом у Житомирі?
О, до речі, з приводу заходів для дітей, зараз проходить уже третій рік поспіль гран-прі дитяче. Збирає до 100 дітей на кожен етап. Ми хотіли провести ось на День пам'яті жертв Другої світової, 8-го, але я так зрозумів, що загрози певні є, тому ми перенесли на наступний тиждень, через тиждень буде. Буде один з етапів дитячих. Дуже цікаво проходять. Ви бачили ці очі дитячі і батьків, які трусяться за своїми дітьми. Це класно. Для дорослих ідуть теж змагання в вигляді гран-прі, але там трошки менше пафосу. <laughs> Просто сіли, пограли.
Угу.
Та й.
Ну, є хоча б гроші на кубок, на медалі.
В принципі, мене, знаєте, це менше всього турбувало медалі, наприклад. Да.
А діти ж хочуть?
Але, напевне, так, для дітей дають медалі, дипломи, нам так, виділяють, скажімо так, виділяють.
Угу, да.
В цьому плані допомагають, ну і виділяють, в принципі, на роботу суддів.
Угу. Ну, а от ви виграли черговий чемпіонат області, ви нічого не отримали?
Угу. Я дуже сподіваюся, що я отримую фінансування на участь в чемпіонаті України. Тому що якщо б я не виграв чемпіонат області, то, в принципі, розмова б не йшла взагалі. Зараз є шанс, що, можливо, я, здається, у Львові буде чемпіонат, можливо, виділять кошти.
Угу. А минулі 5 разів?
Були чемпіонати в Криму, у Львові, і, в принципі, виділялись кошти. Лише минулого року там був казус, Не вистачало, то я лише на швидкі формати поїхав, там 4-5 днів, а 9 днів класичного формату я вже, ну, не зміг просто фінансово потягнути. От, ну, так, і сподіваюся, в цьому році буде, можливо, поїду у Львів.
Виснажливо на турнірах? Скільки треба мозкові для того, щоб відпочити?
Щоб ви це розуміли, я просто так скажу, дивіться, от в Криму був чемпіонат України, море я бачив 2 рази за 10 днів. Так, щоб ви розуміли, наскільки це тяжко. Тим паче, що ти їдеш сам, тренери не оплачують, і фізично нереально, і психологічно дуже тяжко. Ну, це ще й, скажімо так, трошки далеко від дому,
Угу.
трошки інші люди.
А нові знайомства. А немає такого, що зібралися на чемпіонаті і от там товариш з Харкова, товариш звідти.
Угу.
Чи шахісти вони просто і все?
Я вам більше скажу, товариш з Нью-Йорку минулого року. Я заселився в номер, і в мене просто очі на лоб полізли. Людина приїхала з США у відпустку свою, щоб прийняти участь в чемпіонаті України. Це мій дуже добрий знайомий, мій тезка Ігор Ковальчук. І був приємно вражений. Тим паче у Львові ми з ним дуже багато часу провели. Він з Франківська сам, але грін-карту виграв, виїхав.
Угу.
Якби не ці знайомства, то, в принципі, я б і не залишав межі області.
Ви зараз вже не одну людину назвали, яка там в Штатах шахісти, і всі українські, російські прізвища, так?
Угу. Угу.
Немає, не знаєте ні одного американця такий, щоб був Джонні або Патрік.
Хікару Накамура. Перша дошка американської збірної.
Влаштовує, але прізвище японське.
<laughs> Ну там зараз з'явились там Шенкленд, з'явився Робсон, але разом з тим Веслі Со з Філіппін вони натуралізували. Суть в тому, що, в принципі, вони переймають будь-кого. Вони беруть до себе і не дивляться, яка національність, ще щось. Ти працюєш на Америку, працюєш. Крім того,
А ви б так хотіли б?
ну, рівень не дозволяє. Але, ну як, хотіли, не хотіли. В принципі,
А звідки ви знаєте, чого ж ну, так?
я патріот України, але в мене нема забобонів. Я з легкістю зміг би змінити місце перебування, але якби сімейна людина, тому трошки вже лише з сім'єю, звичайно. От, ну і варто зазначити, що, в принципі, всі тренери це, ну, радянські, назвемо їх так, в США. Так що, в принципі, на цій школі ще радянській це все тримається.
А сучасні нововведення практикуються у нас?
Так?
Чи зараз все тримається на радянській школі?
Ні-ні, сучасні нововведення, от, наприклад, Олександр Белявський, тренер сестер Музичук, він відверто в інтерв'ю сказав, що, в принципі, якщо тренер комп'ютером не володіє, то він може йти на пенсію відразу. Це само собою розуміється.
Вас це радує?
<laughs> Втрачається первинність шахів, але, розумієте, ми говоримо про спорт найвищих досягнень. Там будь-які технічні засоби, вони повинні використовуватись. Але от коли ми з вами будемо грати в шахи, ми будемо отримувати насолоду. І це та насолода від гри, від того, що ми самі придумаємо. Тому що дуже часто, приходячи на партію, в мене в комп'ютері вдома стоїть позиція, яка на шахівниці. І це, ну, трошки, трошки від цього стає невесело.
Ігоре, я думаю, що це не остання наша зустріч. Наступного разу з вас дошка. У мене є такі, знаєте, <clears throat> фарфорові. Я можу шахи принести.
Я зрозумів, я буду дуже радий до вас прийти ще раз.
От сюди.
З радістю.
Ну, зараз, добре, віртуально. Значить, конем G1, G3. Все, запам'ятали? <laughs> Наступного разу ми продовжимо. Ігор Випханюк, чемпіон області з шахів і віце-президент Федерації шахів Житомирської області, майстер спорту шахів. Дякую, що завітали.
Дякую за розмову.
Бажаю вам розвитку і, звісно, що тих досягнень, які ви хочете. Поїдьте на чемпіонат України, профінансуйте чемпіонат України. Це «Післямова». Залишайтеся на нашому каналі. На все добре.
Дякую за запрошення.